У сесійній залі відбулось засідання координаційної ради, в ході якої сільські старости та учасники ради ознайомились з положеннями Стамбульської конвенції, яка була підписана президентом України задля захисту жінок від насильства та ліквідації насильства, яке вчинене також і щодо чоловіків і дітей.
Стамбульська конвенція, яка була розроблена ще в 2011 году за дорученням Ради міністрів Європи стосовно насилля домашнього стосовно жінок. Україна розробляла, приймала, брала активну участь в підготовці цього документа, і в 2011 году вона підписала цю Стамбульську конвенцію, але вона її не ратифицировала. Підписати конвенцію – це значить сказати, що так, ми згодні, що така конвенція є, і ми згодні, що права жінок нужно захищати, але ратифікація – це коли ми вже приймаємо норми цієї конвенції до свого законодавства і вважаємо необхідним виконувати. І тому от відбулася історична подія, яка ратифицировала, наша країна ратифицировала цю угоду. Зараз ми очікуємо зміни до законодавства щодо відповідальності за скоєння домашнього насильства.
Також учасниками засідання було проаналізовано кількість випадків домашнього насилля, яке коїлося у Тростянецькій громаді, та було сформовано пропозиції щодо їх вирішення.
Відповідно до повідомлень, які надійшли до відділу соціального захисту населення від відділу поліції, за 6 місяців поточного року по Тростянецькій міській територіальній громаді зафіксовано 81 випадок. Тут в процентному співвідношенні показано. З них 64 жінки були заявниками і 17 чоловіків. І в порівнянні з минулим роком за перше півріччя цьогорічний показник зріс на 12%. Це також пов'язано з...
Скільки було в минулому році в абсолютних цифрах?
Так, в минулому році 60, 80, 62, а в цьому 81.
А в цьому? Тобто ми бачимо, що насилля, на жаль, у нас нікуди не дівається. Будь ласка.
Так, да, це ще пов'язано з активними бойовими діями, так, на території нашої громади. Так, і в розрізі старостинських округів по кількості випадків вчинення домашнього насильства статистика наступна. По місту Тростянець 4, по Білківському округу 2 випадки, по Буймерському 1, по Кам'янецькому теж 1 випадок.
Окрім того, у Тростянецькій громаді тривають ремонтні роботи у притулку підтримки осіб, які постраждали від домашнього насилля. У даному центрі за потреби можливо скористатися допомогою мобільної бригади психологічної підтримки.
Хочу сказати, да, що це один притулок, єдиний на Сумщині. Ну, навіть, ну, хочу сказати, що громади не подавали на цей проект своє бачення, ну, по-другому ми це побачили. Лише наша Тростянецька громада подала на цей проект на 9,4 мільйона тисяч гривень. Це ремонтні роботи, придбання автомобіля, придбання обладнання. Для війни ми роботи поновили по ремонту, зробили. І на сьогоднішній день, да, дійсно на 95% вже ремонтні роботи проведені. Пошкоджене майно було на 240 тисяч будинку. Також зараз ремонтні роботи проводяться, незважаючи на те, що це кошти місцевого вже бюджету. Ми знаходимо можливість, щоб це зробити, і притулок почав працювати повноцінно. До початку цього року, 22-го року, ми придбали меблів на 560 тисяч, залишилось на 300 тисяч, але, на жаль, сьогодні, на сьогоднішній день, там, в умовах воєнного стану ми не можемо придбавати меблі в цих цілях. Звертаємося до благодійних організацій, до благодійних фондів різних за допомогою, щоб вони допомогли якимось чином нам придбати, ну, подарували нам меблі безкоштовно. Ну, поки чекаємо.
Багато прикладів таких, коли діти просто забирають картку пенсійну у своїх стареньких батьків, і які потім не мають змоги розпоряджатися своїми коштами. А це вже економічне насилля. Коли неповажливо чоловік ставиться до своєї дружини, коли він принижує її гідність, особливо в присутності дітей. Це насилля. І це опасно тим, що в родині, в такій родині формується стереотип сім'ї, поведінки на майбутнє покоління. Діти, які бачать такі відносини між батьками, вони потім будуть також і будувати свою родину. І це не дає, ну, чому це страшно, чому це неправильно? Тому що це не дає особистості розвиватися. Людина відчуває себе приниженою, вона відчуває себе якийсь, мабуть, та неповноцінною от, за підсумками такої поведінки. Тому це должно бути змінено. Це багатий такий довгий шлях, але його нужно пройти і працювати кожному Кожному в цьому напрямі кожен должен працювати. І якщо ви стали свідком такого насилля, не можна пройти і просто опустити голову. Цьому нужно протидіяти всім. Тоді ми щось змінимо в нашій країні.